Сьогодні ми вирушаємо у захопливу мандрівку світом, щоб з'ясувати, де саме природа подарувала людям найбільш гармонійне поєднання сонячного тепла, вологості, свіжого повітря та краси довкілля. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Наука вже давно довела, ідеальний клімат – це зовсім не просто місце, де завжди жарко. Це середовище, у якому температура відчувається максимально комфортно для людського організму, приблизно від 20 до 25 градусів. Там немає різких сезонних стрибків, вітри м'які від 3 до 9 метрів на секунду. Вони не обтяжують, а навпаки, освіжають атмосферу і допомагають прибрати зайву вологість. Повітря чисте, вологість збалансована у межах 40-60%, сонячних днів вдосталь, а навколо розквітає зелена природа. Дуже важливо і те, що відсутні небезпечні стихійні явища, немає руйнівних ураганів, злив, зсувів ґрунту чи повеней. Звичайно, вибір найкращої країни для життя – питання суб'єктивне. Хтось віддає перевагу економічній стабільності, інші звертають увагу на рівень медицини або тривалість життя, а комусь може бути вирішальним навіть рівень цін на пиво. Але сьогодні ми будемо розглядати виключно кліматичний фактор, і на його основі я склав для вас рейтинг із 10 місць на планеті, які вважаються найбільш придатними для життя. Десяте місце – острів Окінава, Японія. Це райський куточок, розташований у зоні вологого субтропічного мусонного клімату. Літо на Окінаві спекотне і дощове. Щороку на квадратний метр території випадає понад 2000 мм опадів. У червні-серпні температура тримається в межах від плюс 29 до плюс 31 градуса. Тоді як у січні-лютому стовпчики термометрів показують від плюс 14 до плюс 19 градусів. Завдяки теплим екваторіальним течіям вода біля узбережжя ніколи не остигає і купатися тут можна цілий рік. Єдине виключення – періоди мусонних тайфунів, коли море штормить і пляжі тимчасово закривають. До речі, за якістю життя Японія посідає почесне 37 місце у світі. Дев'яте місце – Бразилія, місто Сан-Паулу. Бразилія здебільшого лежить у зоні вологого тропічного клімату. Тут завжди тепло і часто йдуть дощі, але не всі регіони однаково сприятливі для проживання. Чим ближче до екватора, тим спекотніше. Температура інколи підіймається до плюс 38 градусів. Зате Сан-Паулу зовсім інша історія. Тут кліматичні умови максимально наближені до ідеальних. Улітку температура не перевищує плюс 30 градусів, а взимку не опускається нижче плюс 16. Це місто мегаполіс, центр бізнесу і економіки Південної Америки, що поєднує комфортні умови для життя і величезні можливості.
Восьме місце – Франція. Недаремно її називають країною закоханих. Тут панує один із найбільш помірних кліматів Європи. Середньорічна температура у Франції становить близько 12 градусів. Літо, як правило, тепле і сонячне, що приваблює мільйони туристів, а зима м'яка, переважно плюс 5, плюс 15 градусів. Для людей з країн колишнього СНД такі температури взимку здаються радше весняними. Легкі морози – лише рідкісне зниження до мінус 2, мінус 5 градусів. Найкращий період для життя у Франції – жовтень і листопад, коли тут панує так званий оксамитовий сезон. За рівнем якості життя Франція займає 29-ту сходинку у світовому рейтингу. Сьоме місце – Еквадор. Серед найкомфортніших кліматів світу для постійного проживання особливе місце займає саме Еквадор. Ця держава розташована на північному заході Південної Америки, практично не знає різких сезонних змін. Тут панує стабільне тепло, яке супроводжує мешканців і туристів увесь рік. Середні температури тримаються на рівні плюс 25, плюс 27 градусів. Інколи буває спекотніше, але ніколи надто холодно. Кількість опадів у країні оптимальна, дощі не занадто затяжні, але достатні для того, щоб освіжити повітря і забезпечити вологою тропічну природу. Географічне розташування прямо на екваторі та близькість до Тихого океану створюють унікальний баланс. Океанські течії приносять прохолоду і вологу, рятуючи від спеки. Еквадор умовно поділяється на кілька природних зон. Узбережжя з мальовничими пляжами, вкритими золотим піском. Гірські райони, де велично височіють Анди, безкраї джунглі Амазонії на сході, а також легендарні острови з особливою флорою та фауною. Тут можна побачити все – від засніжених вершин вулканів до тропічних лісів, повних життя. Країна славиться величезною кількістю національних парків, де збереглися рідкісні види рослин і тварин, які більше ніде не зустрічаються. Туристів приваблює не лише екскурсії в джунглі чи відпочинок на узбережжі, а й можливість на власні очі подивитися діючі вулкани, що вражають своєю силою і красою. Шосте місце – Мальта. Між Європою, Африкою та Азією розташована крихітна, але надзвичайно особлива держава – Мальта. Це країна, що буквально купається в сонячному світлі, адже тут панує середземноморський клімат, який вважається одним із найприємніших для життя. Мальта унікальна ще й тим, що на її території немає природних річок і озер. Тут усе залежить від клімату та моря, яке оточує архіпелаг. Літо на Мальті сухе і тепле, середні температури коливаються близько плюс 25 градусів. Взимку ж немає ні морозів, ні снігу, замість цього періодично йдуть дощі, а середні показники тримаються на рівні плюс 15, плюс 20 градусів. Завдяки такій м'якості клімату мешканці і туристи можуть насолоджуватися комфортом цілий рік. Недаремно ще у 2011 році журнал International Living назвав Мальту країною з найкращим кліматом на планеті, виставивши її на перше місце у своєму рейтингу. Хоча за загальною якістю життя держава посідає 31-шу позицію у світовому списку, її погода та природні умови справді здатні подарувати відчуття вічного літа.
П'яте місце – Коста-Рика. Далі вирушаємо до Центральної Америки, де зовсім поруч з екватором розташувалася країна, яку часто називають земним раєм – Коста-Рика. Тут середньорічна температура коливається від плюс 22 до плюс 27 і майже ніколи не опускається нижче плюс 16 або не піднімається вище плюс 29. Такий клімат вважається ідеальним для життя людини. Коста-Рика має лише два виражених сезони – сухий і дощовий. Але незалежно від пори року тут завжди тепло і привітно. Країна межує одразу з двома океанами – Тихим і Атлантичним, Карибським морем. Тут її узбережжя простягається більш ніж на 1200 кілометрів. Це дає неймовірні можливості для відпочинку від дайвінгу серед коралових рифів до споглядання багатої морської фауни. Сама ж природа Коста-Рики вражає: густі ліси, вкриті туманом вершини гір, екзотичні пальми, що шумлять уздовж узбережжя. Завдяки різноманітності кліматичних умов в країні вирощують і тропічні культури – банани, ананаси, папаю, і звичні для європейців овочі – картоплю чи цибулю. Біологічне розмаїття тут настільки багате, що Коста-Рика вважається однією з найекологічніших і найбільш зелених країн світу. Четверте місце – Португалія, острів Мадейра. Наступною у нашому рейтингу стає Португалія, а точніше її справжня перлина – острів Мадейра. Це головний і найбільший острів одноіменного архіпелагу, відомий своєю особливою атмосферою. Клімат Мадейри дуже м'який. Різниця між зимою і літом тут мінімальна, всього близько 7 градусів. Звичайного для багатьох уявлення про спеку чи холод тут просто немає. У середньому температура на острові тримається в межах плюс 15, плюс 18 градусів, а в літні місяці іноді підіймається до плюс 27. Проте спека ніколи не відчувається виснажливою. Мадейра цікава ще й тим, що в межах архіпелагу є різні кліматичні зони. Тих, хто любить більш вологу атмосферу, приваблює північно-західна частина, тоді як центр острова сухіший. Якщо ж хтось мріє про майже пустельні пейзажі з піщаними пляжами, варто завітати на сусідній острів Порту-Санту, де опадів випадає всього близько 360 мм на рік. Окрім клімату, Мадейра підкорює своєю красою. Величні гори вкриті зеленню, квітучі долини, океанське узбережжя – усе це створює ідеальні умови для спокійного життя чи відпочинку. Португалія в цілому посідає 48 місце у світі за якістю життя, але клімат Мадейри сміливо можна назвати одним із найприємніших на землі. Третє місце – Канарські острови, Іспанія. Бронзова сходинка у нашому рейтингу належить Канарським островам, які ще називають островами вічної весни. Саме тут, на Атлантичному узбережжі Іспанії, сформувався один із найприємніших кліматів на планеті. Майже цілий рік на островах сухо, тепло і комфортно. Перепади температур настільки незначні, що місцеві мешканці жартують: тут завжди літо, яке часом переходить у весну.
Цікаво, що достатньо від'їхати на кілька кілометрів углиб острова, і можна побачити зовсім інший світ – засніжені вершини чи прохолодні гірські райони. Але якщо говорити про умови життя, то саме прибережні зони найзручніші. Взимку температура не опускається нижче 20 градусів, а влітку спека не виснажує. Формування такого клімату зумовлено унікальною взаємодією природних сил. По-перше, азорські антициклони пом'якшують вплив холодної канарської течії, завдяки чому опадів тут мало, а літо не стає надто спекотним. По-друге, гарячі вітри з Африки, що несуть із собою пісок і тепло, тут збалансовані морською вологою, яку приносять океанські бризи. У результаті створюється унікальний кліматичний мікс, максимально комфортний для життя. За якістю життя Іспанія загалом займає 39 місце у світі, але саме Канари впевнено зберігають репутацію ідеального місця для постійного проживання. Друге місце – Греція. Срібло нашого рейтингу отримує Греція, країна з дивовижною історією, багатою культурою та, звичайно ж, чудовим кліматом. На материковій частині країни поєднуються помірний та середземноморські кліматичні пояси, завдяки чому, наприклад, у столиці Афінах завжди панує комфортна погода. Але особливу увагу ми звернемо саме на грецькі острови – Родос, Крит, Санторіні, Корфу. Це справжні скарби Середземного моря. Саме тут температура максимально сприятлива, взимку рідко буває нижче плюс 12 градусів, а влітку вона підіймається не вище плюс 28. Теплий морський бриз і географічне розташування створюють збалансовані умови, які вважаються одними з найприємніших на планеті. Саме цим пояснюється і той факт, що в Греції мешкає велика кількість довгожителів. Багато хто доживає тут до 100 років і зберігає ясність розуму та життєву активність. Клімат, здорове харчування, спокійний ритм життя. Усе це робить Грецію по-справжньому особливим місцем. Хоча за офіційним рейтингом якість життя країни посідає лише 51 місце, її клімат по праву можна назвати одним із найкращих у світі. Перше місце – Гаваї, США. І нарешті золото нашого рейтингу отримує Гавайські острови, справжня перлина Сполучених Штатів. Особливо варто виділити великий острів, де клімат вражає своєю стабільністю. Влітку температура майже ніколи не перевищує плюс 32 градуси, а взимку рідко опускається нижче плюс 21. Розташування серед Тихого океану робить клімат Гаваїв надзвичайно м'яким і збалансованим. Тут немає виражених сезонних дощів, як у багатьох інших субтропічних регіонах. Так само оминають їх і потужні урагани чи інші небезпечні природні явища. Це й стало головною причиною, чому Гаваї відомі як одне з найпопулярніших туристичних напрямків у світі. Зимові опади не відлякують туристів, навпаки, вони роблять природу ще зеленішою та яскравішою. Гаваї – це місце, де комфортно і відпочивати, і жити. Сполучені Штати загалом входять у топ-10 країн світу за якістю життя, займаючи 9-ту позицію. І Гаваї є чудовим підтвердженням цього рівня. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!